Найбільшими революціонерами в мистецтві Російської імперії були українці. Від Тараса Шевченка та Івана Крамського до Казимира Малевича і Давида Бурлюка. А от найбільшими реакціонерами – росіяни. І класичною історією такого протистояння є конфлікт Архипа Куїнджі, прогресивного митця з Маріуполя, безтямно закоханого в природу України, і барона Міхаїла Клодта фон Юрґєнсбурґа, професора Акадєміі художеств, натхненного співця русской глуши. В результаті перший став мільйонером, а другий збухався. Один увійшов в історію, а інший... Але про все по порядку. Чесно, я обожнюю цю драматичну історію. І, як на мене, вона дуже багато розповідає про мистецьке життя як таке, про справжній талант і заздрість, про конфлікт передвижників та академії, зрештою, про конфлікт України та Московії. Тож раджу додивитися це відео до кінця, ви не пошкодуєте. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, яких іще українських митців-новаторів ви знаєте. Скажу одразу, сьогодні я розповім про двох справді видатних художників свого часу, і ви в цьому переконаєтеся, побачивши їхні роботи. Однак цікаво те, що доля Архипа Куїнджі та Міхаїла Клодта фон Юрґєнсбурґа розвивалася мало не діаметрально протилежним чином. Куїнджі дуже рано осиротів, і його виховували тітка й дядько. Юний грек у багатонаціональному Маріуполі, він дуже бідував, змалку пас гусей, працював на будівництві та в торговця хлібом. А от Міхаїл народився, як то кажуть, зі срібною ложкою в роті. Він був із російської баронської сім'ї. В 16 столітті його предки переселилися із Вестфалії на північному заході сучасної Німеччини на територію Ліфляндії, тобто сучасних Латвії та Естонії, анексованої московитами за результатами Північної війни. Його батько, генерал-майор артилерії Костянтин Клодт, захоплювався різьбою по дереву, а дядько Петро Клодт був одним із найкращих скульпторів Російської імперії того часу. А от предки Куїнджі походять із кримських греків, яких Суворов силою переселив до Приазов'я. В юності він закохався у дівчину з родини багатих греків і вирішив будувати кар'єру художника.
Але без навчання у Петербургській академії художеств це було неможливо. Тому він кілька років уперто туди вступав, поки 1868 року не створив картину «Татарське село у Криму при місячному світлі», від якої збереглася лише фотокопія. Тоді його зараховують до академії як вільного слухача. Куїнджі було 26 років. А от Міхаїл Клодт без проблем вступив до Академії художеств у 18. У 22 роки він пише пейзаж «Вид на острові Валаам», за який невдовзі отримує малу золоту медаль Академії, а в 1858 році отримує вже велику за пейзаж «Вид у маєтку Загезаль поблизу Риги». За неї ж він отримує і стипендію з правом 3 роки подорожувати і вчитися у Європі. Однак не витримує там і двох, зазначаючи в одному з листів, що розчарований недовершеністю французьких картин. Тоді ж він повертається на батьківщину і продовжує творити в академічному каноні, зображуючи любу його серцю русську глухомань, ретельно виписуючи точними мазками кожен листочок і камінчик. А от Архипа Куїнджі натомість надихала українська природа. Не дивно, що найвідоміші картини раннього періоду художника вже присвячені Україні. Це «Чумацький шлях у Маріуполі» 1875 року, за яку його хвалили колеги, а також картина «Українська ніч», яка робить Куїнджі модним і популярним. У 1878 році, завдяки цій роботі, що потрапила на всесвітню виставку у Парижі, до нього приходить світова слава. А знаєте, що цікаво? Тут навіть натяку немає на довершеність, тобто скрупульозність, яку так обожнював Клодт. Натомість його стиль тяжіє до свободи, притаманної барбізонцям. Ось погляньте хоча б на сутінки Шарля Франсуа Добіньї або ж на весну Жана Франсуа Мілле. Можливо, тема веселки в Куїнджі виникла не на рівному місці. А от Міхаїл Клодт на той час уже давно був маститим метром. Критики відзначали в його роботах деяку сухість і холодність, проте дивовижну увагу до точного відтворення скромної прелісті русской природи та ще убогості русского крестьянского быта. Авторитет Клодта посприяв тому, що при формуванні товариства передвижників його навіть обрали в правління. Цікаво, що передвижники були опозиціонерами до Академії художеств, а ключову фігуру в цьому русі, українця Івана Крамського, взагалі вважали головним бунтівником проти академічних устоїв. Тим часом Клодт умудрився паралельно з кар'єрою передвижника ще й стати професором Академії художеств. Однак усе одно він постійно відчував проблеми з грошима. Подейкують, не вмів не лише продавати свої картини, але й економити.
А от Архип Куїнджі, навпаки, дуже швидко став затребуваним митцем, продаючи свої полотна за тисячі рублів, недешево, як на той час. Він повністю дистанціювався від академії і максимально зблизився з передвижниками, серед яких, до речі, було чимало його земляків, зокрема Ілля Ріпин та Іван Крамський. І як і в них, Україна стає центральною темою його творчості. Свою прекрасну роботу «Вечір в Україні» Куїнджі вперше експонує 1878 року, проте після цього він допрацьовував її ще 23 роки. Так само протягом десятиліть він повертається до теми місячних ночей на Дніпрі, та про це мало хто знає з-поміж його оточення. І зараз я розповім чому. А ви поки напишіть, чий стиль вам подобається більше – скрупульозний і канонічний Міхаїла Клодта чи вільний і експериментаторський Архипа Куїнджі. А поки ви пишете, я хочу щиро подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки в описі під відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. От я й дістався поворотної точки цієї оповіді. Пригадуєте картину «Українська ніч», яку високо оцінила французька публіка? Так от, мистецька спільнота Петербурга, а особливо академісти, досить різко її критикували. І не обійшлося тут без українського контексту, про що можна судити з коментаря Іллі Ріпина. Деякі картини його ставили дибки вишуканих глядачів, особливо ось ці прості українські хати, що з особливою пластичністю помістилися на кручі, як на п'єдесталі. Вочевидь, одним із цих здиблених вишуканих глядачів був Міхаїл Клодт фон Юргенсбург. У березні 1879 року на загальних зборах Товариства пересувних художніх виставок до ревізійної комісії були обрані Архип Куїнджі та Міхаїл Клодт. І тоді ж, незабаром після закриття виставки, в газеті «Молва» за підписом «Любитель» з'явилася стаття, в якій її автор відмовляв Куїнджі в істинному таланті та стверджував, що суть його живопису лише в особливому освітленні, яким художник зловживає де тільки може. Невдовзі з'ясувалося, що автор статті Міхаїл Клодт. Далі події розгорталися стрімко. Куїнджі зажадав виключити Клодта з товариства передвижників, а не домігшись бажаного, покинув його сам. А іще через якийсь час Клодт отримав листа від члена правління передвижників і ще одного українця Миколи Ярошенка, про якого на Культуртригері є ось цей сюжет.
У листі Ярошенко заявив, що стаття написана Клодтом не з любові до мистецтва та бажання пошуку істини, а через особисті мотиви – дрібне самолюбство, заздрість і недоброзичливість до Куїнджі. У відповідь на це 3 січня 1880 року Міхаїл Клодт подав прохання виключити його з товариства. Утім, вирішив продовжити брати участь у виставках як експонент. Останньою серйозною роботою художника до виходу з товариства стала картина, зверніть увагу, на ріллі в Малоросії, яка була показана на виставці 1879 року. Цікаво, от чого це росіянець несподівано звернувся до української теми, та ще й у розпал заздрощів до Куїнджі? А ви як думаєте? Натомість Куїнджі, можливо, вирішивши довести мистецькому середовищу, що претензії Клодта є сміховинними, не лише не змінює стилю, а взагалі його загострює. Результатом стає справжній шедевр «Місячна ніч на Дніпрі». Про його трагічну долю я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті, подивившись який, ви дізнаєтеся, чому з 1882 року художник взагалі не експонував свої роботи. Зате продовжував активно творити. За наступні майже 30 років Куїнджі створює понад 500 ескізів і живописних полотен, понад 300 графічних робіт. От тільки він нікому цього не показує, вочевидь, не маючи потреби ні в додатковій славі, ні в грошах, оскільки тричі стає мільйонером, вдало вкладаючись у нерухомість. Натомість Міхаїл Клодт невпинно деградує. На початку 80-х він іще активно творить, однак ці його полотна мало цікавлять критиків. На думку одних авторів, незабаром у нього розвинувся психічний розлад, на думку інших – залежність від пляшки. Більшість схиляється саме до другого варіанту, адже на заняття до академії він став приходити неохайним, у м'ятому та брудному одязі. Тож 1886 року його звільнено з професорської посади в академії. Натомість того ж року Архип Куїнджі купує 245 гектарів землі на південному березі Криму з виходом до моря. Вочевидь, і тут природа рідного його серцю краю сприяє творчості, тож Куїнджі натхненно пише кримські пейзажі. Серед них імпресіоністичні «Гірський схил» та «Яйла», «Кипариси на березі моря», дуже цікава робота «Айпетрі», одна з улюблених моїх робіт цього періоду «Море, Крим» і чудовий ноктюрн «Риболовля на Чорному морі». Власне, ми підготували цю тему до 9-ї річниці росіянської окупації Криму, в рамках спільного проекту «Культуртригера» та Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Тож поширюйте, лайкайте та коментуйте це відео. Тримаймо разом культурний фронт. Як його свого часу під тиском московитів тримав Архип Куїнджі. Натомість Міхаїл Клодт на початку 90-х, вочевидь, уже не те що пензля, але й чарку тримав не дуже твердо. Службове житло, надане Академією художеств, довелося повернути, і він разом із сином від першого шлюбу жив у невеликій зйомній квартирі. Син його помер 1899 року. Про останні роки життя самого художника практично нічого не відомо. Архівні документи свідчать, що жив він у злиднях і в боргах. Натомість Архип Куїнджі в останнє десятиліття створив іще декілька шедеврів, присвячених природі України. Уже згадувану мною «Веселку», «Червоний захід на Дніпрі», картину, яка нині експонується в музеї Метрополітен. Так-так, в підписі до неї Куїнджі фігурує нині як український художник. І також «Нічне», фінальну відсилку до циклу «Місячних ночей на Дніпрі». Помер Архип Куїнджі в 1910 році від запалення легенів, застудившись улітку в улюбленому Криму. По собі він залишив не лише сотні робіт, але й товариство імені Архипа Куїнджі, засноване з метою матеріально підтримувати бідних колег-художників. Можливо, його послугами міг би скористатися і Міхаїл Клодт, однак не судилося, бо до створення цього товариства він не дожив якихось 4 років. На завершення цієї історії я хотів би повернутися до початку, а саме до тези про революційних художників з України. Канадський дослідник Мирослав Шкандрій якось порівняв Казимира Малевича з Тарасом Шевченком. Мовляв, молоді люди, що їдуть до столиць, часто мають на меті скинути домінуючі мистецькі тренди. І такий опозиційний підхід до столиць імперії часто існував в українській культурі як антиколоніальний рефлекс. Як на мене, ця теза цілком доречна і щодо творчості Архипа Куїнджі, адже він таки став сміливим новатором у живописі, якому гірко заздрив такий весь вишуканий і правильний, академічно бездоганний барон Міхаїл Клодт. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарі. А ми традиційно закликаємо вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення.
За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за підтримку.